Друзі, привіт! Нашій державі грандіозна подія. Новини про це шумлять, блогери розказують, люди на лавочках між собою це обговорюють. А саме, чи ми будемо більше платити за спожиту електроенергію, чи поки що ні. А все пов'язане з тим, що наша держава переходить на стандарт напруги з 220 вольт на напругу 230 вольт. До речі, цей перехід на більшу напругу, який зараз відбувається, він ще в 2001 році був затверджений національним стандартом, за яким мав відбутися поступовий перехід напруги з 220 вольт на напругу 230 вольт. І відповідно, оце, що зараз люди обговорюють, воно ще давним-давно в сиву давнину було вже затверджено і погоджено. І ми тільки до цього зараз прийшли. А простим людям, що 220 вольт, що 230 вольт, нам по барабану. Нас цікавить, чи ми будемо більше платити за електрику, чи не будемо більше платити. Оце є основне. А ви там собі, енергетики, робіть, що хочете, це є ваші справи. Нас цікавить наші оці гроші. Люди, підпишіться, будь ласка, на наш канал, залишайте побільше коментарів, щоб ми могли робити для вас цікаві навчальні відео на українській мові, бо українських каналів є мало. А відповідно, щоб ми могли щось створювати нове, цікаве для вас, нам потрібна мотивація. Тому з вас вподобайки, з вас коментарі, а з нас інформація, яка буде для вас корисною по електриці. Якщо ви додивитеся відео до кінця, то ви подивитеся, яка зараз напруга є актуальна у мене в розетці. За допомогою оцього мультиметра я вам покажу рівень напруги. А зараз ви дивитеся відео, слухайте, що я кажу, і відповідно ви дізнаєтеся, чи ви будете більше платити за електроенергію. Наше дослідження я буду проводити на отакому побутовому фені, який в багатьох, напевно, є. Адже такі базові речі, як фен для волосся, порохотяг, микрохвильова піч, електричний чайник, вони всі споживають електроенергію. І за рахунок них якраз ми в наших квартирах можемо сплачувати більшу вартість за електроенергію. На кожному приладі написано, скільки він споживає потужності. Бачите, мій фен споживає 2100 Вт. Тут збоку в нього написана оця максимальна його потужність, а отут знизу в нього написані додаткові параметри, з якими він працює. А саме він працює з напругою від 220 вольт до 240 вольт, частота 50-60 Гц і його потужність від 1800 Вт до 200 Вт. А оці 2100 Вт максимальні, про які отам є написано, вони не беруться просто так ні звідки. Вони беруться з оцієї математичної формули, де потужність — це є напруга помножена на струм. По напрузі ми розуміємо, що було 220, тепер є 230 вольт. А от струм, який він споживає, давайте зараз дізнаємося. Це нам обов'язково потрібно дізнатися, щоб вирахувати далі, скільки ми по грошах будемо переплачувати за користування феном. Щоб дізнатися, скільки струму споживає фен, нам потрібна розетка 220 вольт. Ось тут я її вчепив.
Тепер беру фен і вмикаю його в напругу. Зараз він в мене є вимкнений, як бачите, я його підключив до джерела напруги. Тепер мені потрібні струмовимірювальні кліщі, за допомогою яких я вже і буду проводити замір цього електричного струму. Виставляю необхідний мені режим роботи. Як заміряти детально електричний струм в змінному колі та в постійному, є відповідні в нас відео на каналі. Люди, переходьте в плейлисти і там ви можете дізнатися, як вимірювати електричний струм в вашій квартирі або там, де вам потрібно. Люди, також купляйте в нас електроматеріали. Отам є вказаний сайт, переходьте на нього і відповідно ви у нас можете купити автоматичні вимикачі, клеми будь-які, реле контролю напруги. Також ви можете у нас купити розетки, все, що вам необхідно для електрики в вашому домі чи квартирі. Включаю зараз я наші струмовимірювальні кліщі на відповідний режим. Для цього ось сюди накидаю на один провідник. Зараз вмикаю, ви дивитеся на оцей екранчик, яке значення струму буде тут вказане. Вмикаю фен. Таким чином ми побачили, що наш фен споживає 8 А і 50 мА. А тепер отримане значення струму ми будемо підставляти в нашу формулу. Дивимося, P – це потужність, яку ми маємо визначити, напруга 230 вольт і відповідно струм у нас є 8 А і 50 мА. На цьому білому папері, згідно цієї формули, ми будемо вираховувати наші гроші. Отож, спочатку ми маємо визначити, яка потужність оцього фена була би при напрузі 220 вольт. Для цього, згідно формули, пишу P 220 вольт дорівнює. Почерк в мене поганий, але я буду старатися. Відповідно, ви що робите? Ставите вподобайки за мої старання. Беремо згідно формули У зараз 220 вольт і множимо на нашу потужність 8,05. І отримуємо значення потужності, а саме Ватт. Ось така потужність була би фена при напрузі 220 вольт. А яка ж потужність тоді буде при напрузі 230 вольт? Для цього робимо ще один підрахунок, але вже підставляємо напругу 230 вольт. Пишемо Дорівнює 230 вольт множимо на наш струм і отримуємо ось таку потужність. Як ви бачите, потужність відносно напруги вже зростає. При 220 вольт ми мали ось таку меншу потужність, а при 230 вольт ми маємо більшу потужність. Ви скажете, потужність — це все добре, а де ці гроші, гроші де? А тепер ми беремо, продовжуємо далі наші підрахунки, щоб вивести суму грошей. Тепер визначаємо різницю між потужністю при 230 вольт і потужністю при 220 вольт. П різниця дорівнює, потрібно відняти. І різниця в нас складає 80,5 Вата. Тут напишемо отак, ватт. І ми вже бачимо, що різниця чуть-чуть є суттєва. Це є 80,5 Вт, коли фен працює з напругою 230 вольт. Ці всі значення, вони нам необхідні, тому ми пишемо далі наш підрахунок. Щоб обчислити вартість, нам необхідно знати тариф електроенергії для населення. А саме зараз він складає 2 гривні 64 копійки за кіловат годину. Пишемо тут тариф на електроенергію, який зараз є. Тариф для населення дорівнює 2,64 гривни за кіловат годину. Тепер переводимо вати наші, які ми отут отримали, в кіловати. Для цього 80,5 вата я пишу як 0,0805 кіловат.
Таким чином ми з ватів отримали вже кіловати. Беремо за умову, що наш фен працює цілу годину. І тепер оцей довгоочікуваний момент, скільки ми переплатимо при напрузі 230 вольт, якщо фен буде працювати цілу годину. Для цього ми оце наше значення кіловатів маємо помножити на вартість електроенергії для населення. Беремо, множимо 0,0805 ми множимо на 2,64 гривни КВТ годину і отримуємо 0,21 252 ГРН. А оце вже є значення грошей, які ми маємо заплатити. Підсумовуючи оці всі підрахунки, оці всі виміри, які ми робили, ми можемо з впевненістю сказати, що при напрузі 230 вольт ми заплатимо на 22 копійки більше за електроенергію, ніж при напрузі 220 вольт. Таким чином, щоб не казали політики чи новини, ми бачимо згідно наших розрахунків, наших формул, що ми маємо платити більше. Знову нагадую, підпишіться, будь ласка, на наш україномовний контент, щоб ми розвивали наш український YouTube. Будь ласка, українських блогерів є мало, і щоб ми робили далі отакі цікаві для вас відео, чогось вас вчили, нам потрібна ваша підтримка. Підпишіться на наш контент, будь ласка, на наш канал. Також купляйте у нас, будь ласка, електроматеріали, які отут в посиланні. Ми для вас стараємося, а ви нас підтримуйте. А давайте ми тепер найголовніший експеримент зробимо, ввімкнемо оцей мультиметр в розетку і подивимося, яка є в нас напруга. І тоді ми зрозуміємо, про що ми говоримо, чи ми маємо більше платити, чи ми не маємо більше платити за електроенергію. Виставляю на мультиметр необхідне значення для виміру, вмикаю його. І тепер оцими двома щупами я його підключаю в найближчу розетку, а саме от сюди. І зараз він нам покаже значення електричної напруги. І ви вже самі бачите, яка є напруга. 220 вольт у тих теоретичних, згідно яких я оце все вираховував, в мене в розетці насправді немає. Можливо, і давно вже не було. Бо це є ідеальне значення 220 вольт. В житті є завжди 10% оцієї похибки, які можуть коливатися. Таким чином, я бачу, що в мене значення 227 вольт. От, прострибує, це є близьке значення до 230 вольт. І що я вирахував, що я фактично скільки я платив за електроенергію при користуванні феном, стільки я буду і платити далі.
І це не стосується лише одного фена, це от стосується всіх електричних приладів, які в мене є в квартирі. Відповідно, вони всі працюють вже з напругою близькою до 230 вольт. І нічого я не зекономлю, так як ви. Тому не хвилюйтеся на рахунок того, чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, ви в житті не зекономите оті 0,22 копійки, якщо фен буде цілу годину працювати. Якщо він у вас буде працювати так як інші електроприлади, хай буде постійно, цілодобово, вони скоріше згорять, ніж ви зекономите отих 22 копійки при їхньому користуванні при різних номіналах напруг. Дякую за увагу, що дивилися, проводили оці зі мною розрахунки. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте, так як казав, вподобайки. Дякую вам за увагу, хай вам щастить. До побачення, до нових відео.